Привіт, мої любі малята! Скоро до нас прийде зима, будуть свята, а саме сімейним і радісним святом вважається Новий рік. Всі збираються родинами і відзначають це чудове свято. Кожен чекає диво. Але не лише чекають люди цього дива. Звірята та птахи теж збираються сім'ями та відзначають це свято, чекаючи диво. Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. А кого ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це, діти? Так, правильно, совенята. Давайте з вами намалюємо сьогодні сім'ю совенят. Для цього нам потрібен чорний картон, фарби, стакан з водою, серветка, пензлик, фломастер, вушна паличка та губка. Но спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Вранці біля хати маленькі сліди. Зайченятко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Тепер можна приступати до роботи. Спочатку ми з вами намалюємо сонечко жовтим кольором. На пензлик набираємо блакитної фарби і фломастером б'ємо по пензлику. Намалюємо гілочку коричневим кольором для того, щоб там сиділи совенята. Беремо губку, набираємо білу фарбу і ось такими рухами малюємо трьох совенят – маму, тата і дитину. Малюємо спочатку очі їм коричневого кольору. Всерединку додаємо чорну фарбу.
Беремо помаранчеву фарбу і малюємо носик трикутної форми. І залишилось нам намалювати ватною паличкою білі крапочки на очах. Погляньте, яка сімейка совушек в мене вийшла. А у вас вийшло чи ні, малята? Дуже хочу побачити. Надсилайте мені свої фото на Viber. До побачення, мої любі!